Поліцейські затримали жителя Подільського району за підозрою у вбивстві односельчанина. Зловмиснику вже повідомили про підозру. За скоєне йому загрожує тривале ув'язнення. На спецлінію сто два надійшло повідомлення від жителя селища Любашівка, що знайомий зізнався йому у скоєнні вбивства. При перевірці правоохоронцями ця інформація підтвердилась. За вказаною заявником адресою в літній кухні співробітники слідчо-оперативної групи територіального підрозділу поліції виявили закривавлене тіло чоловіка з колото різаними ранами голови. Господар оселі розповів, що під час спільного вживання алкогольних напоїв між ним і сусідом спалахнула сварка, котра завершилась тим, що він кілька разів ударив гостя кухонним ножем у голову. Побачивши, що той не подає ознак життя, зловмисник повідомив про це знайомому, який і поінформував поліцейських. За попередніми висновками експерта, смерть потерпілого настала унаслідок отриманих поранень. Тіло направлене на судово-медичну експертизу. З місця події поліцейські вилучили знаряддя злочину та інші предмети, що становлять інтерес для слідства. На підставі зібраних доказів слідчі поліції під процесуальним керівництвом Любашівської окружної прокуратури повідомили фігуранту про підозру в умисному протиправному заподіянні смерті іншої людини. Цей злочин кваліфікується за частиною першої статтею сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на срок від семи до п'ятнадцяти років. Зараз вирішується питання про обрання затриманому запобіжного заходу, розповів тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу поліції номер один Подільського районного управління поліції Олег Ситник. Слідство продовжується.